В ефірі Муніципальна служба новин. В студії працює Олег Гордій. Вітаю вас. В Миколаєві в загальноосвітній школі номер 53 відкрили меморіальну дошку підполковнику Павлу Колесникову. Військовослужбовець і випускник навчального закладу загинув в Донецькому аеропорту.
Павло Колесников був сином кадрового військового. З початком російської агресії в Криму він прийшов добровольцем у військкомат. Неодноразово просився на передову. В серпні минулого року його відкомандирували до 79-ї окремої аеромобільної бригади та відправили на схід захищати країну. Він пробув в Донецькому аеропорту 3 місяці. 3 листопада Павлу Колесникову присвоїли звання підполковника, а 7 листопада він загинув від кулі снайпера. У нього залишилася дружина та маленький син.
Задача всех здесь присутствующих, всего народа Украины не только восстановить государство, но и обеспечить и жить так, чтобы память о тех ребятах, которые положили жизнь ради нас с вами, ради грядущих поколений, ради Украины, была вечной.
На відкриття меморіальної дошки прийшли батьки, дружина, сестра, друзі та бойові побратими Павла Колесникова.
Все сослуживцы его и военнослужащие, которые с ним проходили воинскую службу, будут всегда ему помнить и всегда будут чтить его память. Я думаю, что мы сделаем все возможное в наших силах, чтобы не забыть его, будем помогать его семье и его маленькому сыну. Так что Павел Александрович всегда останется в наших сердцах как друг и товарищ. Вечная слава герою!
Очень положительно. Большое всем спасибо. Больше нечего сказать.
Как вы считаете, это нужно?
Конечно, нужно.
Почему для вас?
Чтобы воспитывать вот таких героев в этой школе. Из Микки.
Павло Колесников закінчив школу номер 53 в 1992 році. Учні та вчителі школи теж прийшли на відкриття меморіальної дошки, щоб засвідчити свою повагу герою.
Ну, знаєте, цей захід дуже важливий для сучасної молоді, тому що зараз в сучасних умовах надзвичайно важливим є якраз у нас патріотичне виховання, яким повинні ми постійно займатися. Тому
Цей захід дуже потрібен всім не учням, не тільки учням, але й всім жителям міста Миколаєва, бо не тільки молодому поколінню, але й старшому поколінню повинні ми прививати повагу до українських традицій, до любові до рідної батьківщини.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.